Охолоджуючий, свіжий, полуничний, шоколадний, італійський, все в одному. Звичайно, можна взяти і звичайний вінчик, і ось так ось збивати, як наші предки. Тут, знаєте, така потрібна тоненька грань, жов, жов, жовткок. <laughs> Ну, не те. Я просто не став розширяти ось так відео. Ми візьмемо це печиво і його просто рубанемо. Такої форми <laughs> в супермаркетах, мені здається, не знайти. Клас. Клас. Вітаю вас, глядачі та підписники мого каналу. Мене звати Андрій Клюс, і сьогодні ми з вами приготуємо смачний італійський охолоджений десерт, який називається семіфредо. Він схожий на морозиво, тому я думаю, що кожному з вас він прийде по душі. Тим паче, що зараз така спекотна пора року і хочеться чогось такого охолодженого, щоб і підсолодити, і охолодити. Я думаю, цей рецепт вам сподобається, тому дивіться до кінця. З вас, як завжди, бонусом лайк, коментар, донат невеличкий на нашу армію. Ну а ми починаємо. Так як у нас зараз сезон полуниці, а полуниця дуже класно поєднується з шоколадом, я вирішив зробити полунично-шоколадний семіфредо. Тому, звичайно, це у нас буде чорний шоколад. Взяв таке ще печиво, яке візьмемо як на підложку. Також мікс горіхів, яйця, какао, сіль, вершки тридцять відсотків, цукор, полуниця і кава. Давайте починати. Першим ділом давайте відділимо з вами жовтки від білків. Нам потрібні тільки жовтки. Беремо яйце і відділяємо. Все дуже просто. Білки, до речі, можна буде використати якийсь білковий рулет зробити або омлет білковий, зараз багато хто полюбляє. А жовтки перекидаємо в окрему миску. І так робимо з чотирма яйцями. Нам потрібно взяти вісімдесят грамів жовтка. Тобто ви дивитесь по яйцях, в середньому яйце має двадцять грамів один жовткок, жов, жов, жовткок. <laughs> двадцять грамів одне яйце, в мене чотири. Якщо у вас яйця менші, то дивитесь, можливо, треба буде п'ять. Ось така арифметика. В кондитерському ділі треба все дуже точно відважувати і не можна брати, якщо там в рецепті пише у вас чотири яйця, то це трохи неправильно. Все треба в грамах. До жовтків додаємо цукор. І тепер обов'язково, коли ми готуємо десерти, треба додати маленьку таку дрібку солі.
Все. Тепер у нас є баняк, там є вода. І нам треба поставити е, жовтки заварюватись на бейн-мері або на паровій бані. Тому ставимо сюди, включаємо плиту і чекаємо, поки воно нагріється. Далі беремо вінчик і заварюємо. А поки гріється вода, я п'ю каву і вам дещо розкажу, чим відрізняється морозиво від семіфредо. Коли ми готуємо морозиво, ми робимо так само основу. Беремо цукор, жовтки, вершки і заварюємо до температури вісімдесят три градуси. Цю основу я ніколи не заварюю до вісімдесят три градуси, хоча так треба. сімдесят п'ять мені завжди вистачає, вона така щільна, густа стає. Потім в цю основу ми додаємо якісь смакові компоненти, або ягоди, або шоколад, все, що хочете. І додаємо фрізер. Цей фрізер охолоджує і перемішує. Або так само можна зробити в холодильник, в морозилку ставите, періодично перемішуєте, і у вас отримується морозиво. Коли ми робимо семіфредо, ми всі компоненти спочатку взбиваємо в таку пишну стабільну піну і потім заморожуємо. Ось в цьому і різниця. І так, бачите, ось така пишна світла маса вийшла, заварена. Тепер я покажу, як без термометра перевірити, чи заварився жовток чи ні. Дивіться. Проводите по стінці, нічого не стікає, бачите? Жовточок заварився. Це самий надійний метод, тому виключаємо. До речі, ще один важливий момент. У мене на каналі є голландський соус, і ось там та сама технологія заварювання. По стінкам провели, і супер, видно, заварився він чи не заварився. І далі вже ми можемо в голландський соус додавати вершкове масло, і він не розслоїться. Тому що якщо ви не заварите, він може розслоїтися. Все. Нашу масу ми тепер охолоджуємо, а на а, парову баню ми ставимо шоколад, хай топиться. Ламаємо шоколад в миску. Важливий момент, щоб не потрапило сюди ні краплі води, бо нічого не вийде. І запускаємо відразу новий на двісті п'ятдесят тисяч на пікап для С С О. Збір треба закрити дуже швидко. Для вас, як завжди, чудові подарунки. За донат від ста гривень ось такий е, ящик від снарядів, за донат від тисячі гривень тубус від незрозуміло якого калібра і, звичайно, топовий наш лот – це колонка ручної роботи з динаміком, блютузом, все тут повний фарш. Від п'ятнадцяти тисяч, добре, давайте в цей раз від десяти тисяч запускаємо. Хто задонатить більше, той і забирає. Давайте разом до перемоги. Слава Україні! Беремо ось таку тару. Жовтки у нас охолоджуються, шоколад топиться. Тепер нам треба просто взбити вершки. Але взбити вершки в таку щільну піну. Тому я взяв тридцятивідсоткові вершки, щоб все у нас вийшло. Ще краще вершки охолодити або поставити в холодильник, щоб вони були холодні. Тоді буде ще краще взбиватись. Все, переливаємо в таку чашу.
Беремо ось такий блендер з вінчиком і починаємо взбивати. Звичайно, можна взяти і звичайний вінчик, і ось так ось збивати, як наші предки, кухарі робили без гаджетів, все нормально збивалося. Але ну, якщо є технології, то чому їми не користуватись? Я вибираю технологічний процес, це набагато швидше. Друзі, коли в нас вийшла ось така щільна, класна піна, стабільна, це значить, що вже готово. Але будьте уважні і обережні, щоб не перевзбити. Тому що якщо ви жирні вершки перевзбиваються, вони відсікаються. І получаються такі хлоп'я. Тут, знаєте, така потрібна тоненька грань. Якісні вершки, щоб вони були свіжі. І дивитесь за консистенцією взбивання. Краще брати якісь, наприклад, вершки дорожчі, тоді ви не прогадаєте. Якщо з дешевшими, треба гратися і бути обережним. Шоколад, друзі, також розтопився. Тобто в нас всі компоненти готові до замішування основи на семіфредо. Це шоколад, це жовтки з цукром і вершки. Давайте замішаємо. Спочатку візьмемо частину вершків, додамо сюди в жовтки. Беремо лопатку і ось так, як загортаємо. Так мене кондитери вчили. Ось так трошки, для того, щоб маса не впала. Тобто так, от трошки зверху і ось так загортаємо. Трошки зверху загортаємо. І тоді у нас все гарно перемішується і маса залишається пишна. Тепер можна додавати вже всю іншу масу і повністю з'єднувати. Продовжуємо перемішувати. Далі потрошку вливаємо розтоплений шоколад. І ось так, бачите, обережно перемішуємо. Додамо також сюди какао, щоб збагатити смак і дати таку невеличку ще гірчинку. Перемішуємо. Також, коли я працював з італійцями і ми робили завжди тирамісу, вони мене навчили одну таку невеличку фішечку додавати в тірамісу свіжомелену каву. Тоді смак розкривається зовсім по-іншому. Тут я вирішив також піти з козирів. До речі, бренд рівненський, мої друзі, дуже класна кава, Еквадор Coffee Roastery. Для вас, для найкращих підписників, десять відсотків знижка по промокоду КЛЮС. В описі більше інформації, замовляйте та кайфуйте, як і я. Тому давайте додамо також сюди дрібку кави, свіжозмеленої. М-м. Буквально трошки, дивіться.
Перемішуємо. Основа готова. Тепер ми її відправимо в холодильник для того, щоб вона трошки стабілізувалась. А ми піднаріжемо з вами інші компоненти – це полуницю та печиво. Поставили грітися пательню, нам треба буде горішки підсушити і зробити їх смачними. Тому що якщо вони не підсушені, вони такі вологі, ну, не те. Тут гріється. Далі я взяв отаке печиво, я думаю, що ви його точно бачили в магазинах. Можна зробити бісквіт. Я просто не став розширяти ось так відео. Якщо вам цікаво, я вам якось зніму шоколадний бісквіт, як його робити. Він дуже легко робиться, а можливо з ним зроблю якийсь десерт. Якщо хочете, напишіть в коментарях. Наразі я пришвидшив процес, купив отаке печиво кокосове шоколадне, щоб підкреслити ще шоколадну нотку і дати іншу текстуру. Що ми з ним зробимо? Ми візьмемо це печиво, ось так, і його просто рубанемо. Хаотично. Коли горіхи обсмажились, аромат пішов зовсім, зовсім інший. Просто пересипаємо їх ось так на дошку. Нарубимо хаотично, не дуже дрібно. Так, щоб коли ми їли семіфредо, нам попадалась ось така прикольна, хрустка текстура. І ми зрозуміли, або ті, хто буде куштувати, що це горішки, а не якась там каша. Переходимо до полуниці. Як ви бачите, це сто відсотків локал продукт. Такої форми <laughs> в супермаркетах, мені здається, не знайти. І нам треба її нарізати. Як ми її наріжемо? Звичайно, ми відріжемо хвостик. Оп. І далі шматочками ви можете вибирати, як вам більше пасує. Я буду нарізати кубиком ось такої величини. Чому не більше? Можете там хтось із вас запитати, ось я ось такими залишу. Чому не більше? Е, поясню. Тому що коли ви робите семіфредо, ці ягоди всередині замерзають. І потім, якщо ви будете такими великими шматками його туди в семіфредо засовувати, коли ви будете їсти, і воно буде вам попадати, ця ягода, шматок на зубах, буде не дуже прикольно. А коли вони будуть отак дрібненько нарізані, тоді буде класно. Текстура, там горішок, там ягода, там кисленьке, там хрумтке, буде супер. Тому саме ось так. Починаємо складувати десерт. Візьмемо ось таке деко, форму. У мене півсфери, бачите, ось такі. Форма може бути будь-яка, у мене є така, я використовую. Ви можете взяти такі, є, знаєте, спеціальні під ескімо морозиво. У мене також не є, але <laughs> не виявилось паличок таких, знаєте. Якось наступний раз я зніму для вас таку форму. Наразі знімаємо півсфери. Що ми робимо? Е, значить, першим ділом беремо ложкою і накладуємо перший шар. Коли ми поклали перший шар, тепер ми кладемо інші компоненти. Це у нас горішки. Ось так кладемо шар горішків. Кубики полуниці кладемо рівномірно.
Так можемо спокійно притискати. Потім ми, звичайно, зверху ще будемо притискати, але не бійтеся. І закриваємо шаром нашої маси. І залишився у нас нижній шар, хрусткий елемент. Посипаємо ось так зверху. І потім, коли ми будемо перевертати на тарілку, то нам не треба буде підложку посипати, як то кажуть, шоколадною землею, а вона вже буде у нас ось тут. І зараз, і бачите, я вже ось так потрошку притискаю, для того, щоб ця вся маса розійшлась повністю по сфері. Семіфредо майже готово. Тепер нам треба його поставити на ніч в морозилку, для того, щоб маса стабілізувалась, заморозилась, і завтра будемо їсти. Друзі, а зараз саме час поставити вподобайку цьому відео, підписатися, а також написати коментар з восьми слів. Все це для просування мого каналу та українського ютубу. Дякую. Також пропоную до семіфредо зробити полуничний соус. В даному випадку це у нас буде такий джем. А, можна, звичайно, зробити кюлі. Тобто, чим відрізняється джем від кюлі? Кюлі – це свіжі ягоди, які просто з цукром перебили, все, ось вам кюлі. Ми будемо робити такий соус-джем. Ми доведемо до кипіння, заблендеримо, готово. Тому візьмемо полуницю, відріжемо хвостики і, в принципі, ось так хаотично наріжемо і перекладуємо в сотейник. Поставили наш сотейник на плиту, додаємо сюди цукор. Цукор додаєте по смаку. У мене його тут небагато. Ще, знаєте, до речі, залежить від ягоди. Якщо ягода кисла, трохи більше, якщо солодка, трохи менше. Все робите по смаку. І додаємо сюди соль. Доводимо до кипіння, постійно перемішуючи. Бачите, починає вже булькати. Довели до кипіння і буквально хвилинку прокип'ячуємо. І можемо перебивати. Далі проціжуємо через найдрібніше сито. Допомагаємо з силіконовою лопаткою. Ось бачите, скільки цих кісточок. Нам вони в соусі не потрібні. Ми хочемо, щоб у нас була така бархатна, бачите, така лайтова, класна текстура. Перетертий соус виливаємо назад в сотейник. Додамо сюди пару грамів желатину, розчиняємо його. Для чого, скажете ви? Все для того, щоб соус був більш такий цілісний, розумієте, не, не рідкий, як вода. Тому що ми тут його довели тільки до кипіння, хвилинку прокип'ятили, для того, щоб залишити смак і свіжість, розумієте? Я не хочу, щоб воно прям було таке, як варення. Ось, а желатин нам це все з'єднає. Але дивіться, не переборщіть желатином, тобто, щоб у нас не вийшло желе.
Цю штуку може функцію виконати так само і агар-агар, і капа, навіть ксантан. Все для того, щоб соус, знаєте, от, коли ви його наливаєте на тарілочку, то я потім покажу, ви все самі побачите. Він буде такий от однорідний, класний, цілісний. Це все для цього. Нам треба, грубо кажучи, ще раз довести до кипіння. Все, друзі, можемо знімати. Соус охолоджуємо спочатку до кімнатної температури, потім можемо прибрати в холодильник. І чекаємо завтрашній день для того, щоб то все зібрати і продегустувати. Ну що, готово, все застило, клас, можемо подавати. Візьмемо соус. Бачите, який він? Класний. Вкладаємо на тарілку. Приберемо і дістаємо. Оп. Клас. Клас. Декоруємо свіжою полуницею. Кладемо її хаотично ось так. Оп. Зверху посипемо чорним шоколадом з горішками. Обов'язково приготуйте цей десерт, він дуже смачний, охолоджуючий, свіжий, полуничний, шоколадний, італійський, все в одному. Напишіть в коментарях, як вам відео, сподобалось, не сподобалось, що хочете, щоб я приготував для вас в наступних відео. Подивіться отут в ці всі рецепти, тому що я щось бачу на природі, ви рецепти не дивитесь. Ну а я буду з вами прощатися, всіх обіймаю, цілую прямо в душу, ваш шеф, па-па.